Усім привіт!
Ви знаєте, часто вислови, що люди бояться смерті.
Чую такі вислови,
А я вам так скажу,
що смерті бояться не потрібно.
Це саме прекрасне насправді,
Справді, що може бути.
Коли ти там уже
дійшов
туди у світ душ і вже там чиста, як душа. Там бояться не треба нічого.
Бо там дуже добре. І якби
всі відчували, хоч раз
відчули, як там, я вам чесно скажу, ніхто б не захотів би жити
на цій землі.
Але ми сюди приходимо для того, щоб жити.
Для того, щоб
подолати багато своїх сумнівів, страхів, до чогось дійти, бути щасливими.
І нам дуже часто
важко.
Важко позбавитися
цих страхів, які
ти щось зрозумів, щось осознав, щось
відпустив, перейшов за якусь грань, межу, чогось позбавився, і потім новий рівень, тобі знову якісь страхи, знову щось, і ти знову працюєш і працюєш над собою.
Я скажу з свого досвіду,
що
мені буває важко.
І навіть настільки важко, що мені хочеться туди. Бо я там була і відчувала, як там добре.
Тому смерті бояться не
потрібно, це точно. Бояться треба не прожити в радості це життя.
Бояться треба
не прожити нерозумінні себе, що ти хочеш, хто ти є на цьому світі.
Бояться потрібно
не змогти вирватися із
якихось своїх таких ограничень, оцих образ, страхів, якихось негативних програм, які тримають
нас і не дають нам
якби вивільнить оте своє я, яке ми, які
ми є насправді. І ми для цього тут, щоб проживати це життя, аналізувати його, відпускати біль,
відпускати якісь страждання, страхи,
рухатися далі
і, і жити, насолоджуватися цим процесом. Як би нам не вважалось, що це дуже
важко. Нас ніхто сюди,
як то кажуть, не послав, ми самі сюди
Сюди прийшли і захотіли
хотіли пройти тут своє життя. Можливо, тільки є у мене така якась
впевненість в тому, що ми, коли приходимо сюди, ми в забутті і не розуміємо
невпевненість, хто ми є, для чого ми є. І ми наче як часто проходимо
ці уроки, перероджуємося і знов щось не проходимо, воно все як таким комом наростає. І в якомусь втіленні воно все вибухає, тобі треба це все пройти, закрити, зрозуміти, вийти на інший рівень. Бо вивозить це все тягнути за собою з втілення у втілення,
твоя душа вже не з одного в друге. А це пройти треба.
бо ти це вибрав пройти. І насправді ми можемо це пройти. Просто іноді здаємося. І іноді
Дуже важко буває.
А саму смерть боятися не потрібно. По-перше, вона ніколи не забере людину просто так. Всьому є
причини, чому людина йде туди.
Або сама обирає, або не проходить якийсь шлях, і душа вже сама також вибирає піти, тому що людина не робить те, що їй
потрібно зробити. Не живе, а просто існує.
А коли ти там уже в світі душ,
да, я розумію,
що, напевно, треба ще пройти багато випробувань, коли ти виходиш з тіла і добираєшся до світу душ, бо там мені нічого не показали, я розумію, що, напевно, ще не час мені це
знати. Там багато є чого.
Я точно розумію, бо там шлях теж довгий. Треба багато чого пройти.
Але
в самому світі душ, в цьому просторі,
там дуже добре і прекрасно.
Там просто любов безумовна і нічого крім цієї любові.
І цю безумовну любов кожній людині, ще з якими б задачами вона не прийшла
на цю землю, що б вона там не прийшла пізнати в цьому світі.
Треба дійти до основної точки відліку, це безумовна любов до всього, до себе, до людей, до світу, сприйняття всього того, що відбувається, зрозуміти, що все є правильно.
Немає нічого неправильно. Все справедливо.
І по якихось причинах так має бути. Всім гарного дня!